Всім привіт! Де купити нову машину і недорого? Для прикладу взяв B M W електричну ай ікс один до двадцять четвертого року, на авторія стоїть тридцять дев'ять п'ятсот, слідуюча сорок п'ять п'ятсот, тридцять два п'ятсот, тридцять два п'ятсот, ну п'ятдесят чотири це трошки дороговато. Е, ні, понятно, що там в залежності від комплектації, від батарейки, все двадцять дев'ять п'ятсот. двадцять дев'ять п'ятсот. І ось бачимо якісь ієрогліфи, якісь на кришки багажника. Е, ці машини не на копарті, не ай-, не аяйки, це дійсно нові машини, вони без пошкоджень. Де ж всі беруть? О, блін, ось двадцять сім, двадцять шість, йолки-моталки, двадцять шість п'ятсот, тридцять шість. В общем, дійсно можна купити B M W, електричну B M W, недорого. І, повторюсь, ось на кришки багажника китайські ієрогліфи. Е, але вони трошки не китайські, це корейські. Значить, знаходимо сайт, е, купити авто в Кореї. От, допустимо, що я знайшов. Я ще не купував тут, я просто ознайомився і ось знайшов, наткнувся на такі ціни. От, допустим, е, двадцять четвертого року така сама машина заводиться та їде, можна купити за двадцять дві тисячі там. Е, точніше, вона все знаходиться не в Кореї, вона знаходиться в Китаї. От ця машина в Китаї. От, допустим, слідуючу, це теж Китай, оця ось в Німеччині знаходиться. Я дивлюсь, тут вони по всій, по всій планеті. Не знаю, як вони так торгують. Е, менеджер, я з ним спілкувався. Ось номер телефону, він дійсно працюючий, він адекватно відповідає. Тобто, не знаю, <laughs> навряд чи розводняк, бо перша мисль така, що цей. Ну, потім я подивився, що машини все-таки в Україні гонять і масово, і підозрюю, що, мабуть, це таке, так воно і є. Тобто це працює, купити можна дешевше. Тепер рахуємо, скільки вона виходить у нас тут в Україні. Е, двадцять дві тисячі машина. Е, доставка. От я вибрав Україна, і воно автоматично вибрало Чорноморськ. Я спитав, а в наш час, от поки ось зараз війна, можна, да, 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 типу, можна сейчас, можна через Європу, а можна напряму сразу сюди до нас. Дос-, вартість доставки буде дві тисячі сімсот. Е, в общем, плата за обслуговування, ну, аукціонний збор. Аукціонний збор, тут брокери, завантаження, от бачите, тут все написано. Е, небезпечний ко-, об'єкт у контейнері триста доларів, ну, в США я сто двадцять п'ять плачу. Е, потім от, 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 все під кінець, получається, машина під ключ двадцять шість вісімсот сорок чотири доларів. Тобто двадцять шість тисяч вам заходить машина без пробігу, тут сто кілометрів. сто кілометрів, це нова машина, це машина стан салон. Е, в білому кольорі, тобто вона дійсно Ну, краще, якщо ви вибираєте собі тільки таку машину, то я скажу, мабуть, найкращий варіант. Найкращий варіант. Звичайно, треба би ще поцікавитися, яка тут комплектація, можливо, там буде на тисячу дорожче, але більша комплектація. Я думаю, по сайті можна полазити, подивитися. Мені цей варіант подобається. Тобто, дійсно класна машина за класні гроші. Е, так, слідуючи, так включив, так, раді цікавості, теж за такі самі гроші. Другий колір, двадцять третій рік, не двадцять четвертий, двадцять третій, той був двадцять четвертий. Тут двадцять два пробігу. Але ж дивлюся, сума така ж сама, і по доставці вона виходить двадцять шість вісімсот. Е, можемо змінити, от, допустим, вибрати Львів. Е, і вона буде дорожче, тому що вартість доставки це через Європу. триста, бачите, вже три тисячі двісті. А на Чорноморськ то дві тисячі сімсот. От бачите, ціна змінюється. Тобто можна так, можна так. Туди, можна туди. Це дві машини знаходяться в Китаї. Це сума доставки з Китаю. Так, в основному цей сайт спеціалізується на корейських машинах. Це сайт автомобілів з Кореї, наскільки я правильно зрозумів. Можливо, хтось уже там купував на цьому сайті. Напишіть коментарі, можливо, це якийсь розводняк, можливо, я помиляюся, але поки що те, що я бачу, ну, я не бачу поки що нічого поганого. Так, B M W, ось мене зацікавила ай чотири двадцять третього року, вона знаходиться в Германії. Ось місце знаходження зразу тут пишеться і значок зразу, флаг, флаг видно, що це Германія. Пробіг, скільки ж тут пробіг? одинадцять тисяч в кілометрах, двадцять одна триста. Блін, отлична ціна, давайте фотографії подивимося. Що у нас тут? Що у нас тут? Ну, стан, мені кажеться, нової машини. Вона дійсно без зауважень, без Д Т П. Можливо, спішив насчет без зауважень, можливо, якась там царапка і буде, але ж якщо ми будемо брати за такі гроші таку машину, то я, допустим, згоден на ту царапку, нічого страшного, споліруємо, то, в принципі, в принципі, в принципі, достойний варіант. Е, так, значить, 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 по доставці вона виходить з Германії тисяча двісті, грубо говоря. тисяча двісті це у Львів, двадцять три чотириста вісімдесят вісім загальна вартість. Я вважаю, це зовсім смішна ціна за таку машину. Зовсім смішна ціна. В Україні я не дивився, скільки вона, але мені кажеться, там тридцять п'ять і, і плюс. Аж до, до сорока п'яти, може до сорока, до п'ятдесяти. Е, так, значить, е, відкрив ось е, на цьому ж сайті всі B M W, і тут по двадцять дві тисячі доволі таки широкий діапазон, і ось ай три вже в такому кузові, е, і ай ікс, ай три в старому, ще, допустим, ще малесенька.
Капсула смерті. Ну, в принципі, сайт, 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 наче працюючий, наче все, все тут, як то кажуть, по феншую. М, Ради цікавості ще таку відкрию. Е, Так, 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 що тут у нас? двадцять дві тисячі, двадцять другий рік. Білий колір, сорок п'ять пробігу. Ну, сорок п'ять пробігу, наче вже як і багатенько. Але ж, блін, ну у нас не буде такої ціни. Якщо вона в нас получиться скільки? двадцять шість. От двадцять шість п'ятсот вона получається в нас в Україні. Таких цін немає. От звідки беруться такі машини. От такі, що на Авторіа, от по двадцять шість тисяч нова машина, п'ять пробігу з іерогліфами на кришці багажника. Надіюсь, це відео було полезно. З вас лайк.